Рахункова палата може перевіряти абсолютно все, так хай може, аналіз вже почне перевіряти. Ну давайте ще це якісь повноваження додамо. Ми приходимо до абсолютно абсурду в кожному новому законопроєкті. Новий орган, ні, ми зараз реформуємо, навалимо туди абсолютно все. Так що давайте тоді вже рахункова палата хай вже і повістки видає. Ну ми ж додумались. В більшість Верховної Ради прийняла, що місцеве самоврядування має робити, виконувати роботу територіального центру комплектування. То хай же і рахункова палата це робить, а потім перевіряє, хто видав, а хто не видав. До речі, чудова ідея. Нехай Рахункова Палата перевіряє місцеве самоврядування, як правильно вони видали повістки своїм громадянам. Ну, бред і абсурд, абсурд, і це черговий законопроект, і ця постанова блокуюча саме для того, щоб зупинити оці всі брідові абсурдні ідеї, які стають з спочатку законопроектами, потім законами. Колеги, прошу підтримати.